Вбивство адвоката російських ГРУвців Юрія Грабовського овіяне серпанком таємничості. Двоє вбивць, які визнали провину за викрадення зі страшною розправою в фіналі, не єдині. Та й жертва цілком може бути не одна. У цьому переконані адвокати і колеги вбитого. Мовляв, позбулися чоловіка саме через його професійну діяльність.
Я адвокат Грабовский Юрий Леонидович.
Леонидович.
Обещаю и обязуюсь прекратить оказывать правовую помощь э, обвиняемому Александрову Александру Анатольевичу в рамках уголовного производства, которое пребывает в Голосеевском районном суде города Киева.
Почему?
Потому что я считаю невозможным его дальше защищать по этому делу.
Почему невозможно? Вы поняли ошибку?
М, пот- Да, я понял свою ошибку.
Більше того, загадково почали зникати ключові свідки. Зокрема, помічник колеги Грабовського Сергій Федосенко, ймовірно, останній, хто бачив захисника ГРУшників живим, а ще його викрадачів.
Значить, він зник в той момент, коли група адвокатів у нього спробувала взяти пояснення по даному кримінальному провадженню. Він єдина особа, яка бачив третього у цій групі, до, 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 до тих двох, які сидять зараз на лаві підсудних. Тобто це безпосередній очевидець, що у справі причетні інші особи.
Справа вже в Шевченківському суді. На лаві підсудних двоє: двадцятишестирічний фітнес-тренер Артем Яковенко і двадцятирічний студент Максим Чмільов. Вони не говорять нічого про третього. Зрештою, вони взагалі нічого не говорять. Лише їхні адвокати, що молодики свою провину повністю визнають. В суді ще й досі не визначилися, чи відкриють засідання для громадськості, як того хочуть захисники постраждалої сторони. А от адвокатам обвинувачених ніби все одно.
Мы будем исходить с точки зрения интересов стороны потерпевшей, поэтому будем оценивать, когда уже будут заявляться ходатайства. В связи с тем, что инф- в данном уголовном процессе идет речь о э, личной жизни погибшего, поэтому будут ис- исходить только с той точки зрения, что э, оприлюднювати чи не оприлюднювати зазначену інформацію.
Виявилося, вбивство адвоката Грабовського не єдине, в чому зараз обвинувачують цих молодиків. Під час слідчих дій вони зізналися ще й у злочині півторарічної давнини. Тоді розправилися над столичним пенсіонером. У гонитві за квартирою жертви зловмисники його вбили і закопали, так само, як і захисника російських військових.